Всім привіт! Сервіс, який ідеально адаптований для смартфона. Сервіс, в якому можна створити все, починаючи від інтерактивних ігор і закінчуючи перевіркою знань. Сервіс, в якому безмежне поле для творчості вчителя. Ви ще не здогадались, про що мова? Це Genially. Отож, практичний курс Genially «Всі можливості». Курс триває два тижні. Під час першого тижня ви інтенсивно, активно навчаєтесь. Щодня ви отримуєте одне теоретичне заняття та від двох до п'яти практичних занять. На наступний тиждень ви навчаєтесь у власному темпі і виконуєте індивідуальні практичні проекти. За весь період курсу ви виконаєте від п'ятнадцяти до двадцяти інтерактивних проєктів для ваших учнів за вашими темами, які ви одразу можете використовувати на своїх уроках. Тобто ви почнете створювати свою базу інтерактивних навчальних матеріалів. Отож, якщо ви бажаєте зрозуміти логіку роботи в Genially, почати створювати свою базу дидактичних матеріалів, зробити уроки сучасними, інтерактивними, адаптованими для смартфона, тож запрошую вас на свій курс Genially «Всі можливості». По закінченню навчання ви отримаєте сертифікат підвищення кваліфікації за умови виконання сімдесяти відсотків завдань. Але найголовніше, що ви отримаєте, це безцінний практичний досвід. Отож, дорогі колеги, практичний курс Genially «Всі можливості». Детальніше в описі до відео.